Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про бібліотечну послугу, яка набирає обертів. Це сканування та електронна доставка документів. Бібліотека Сумського державного університету працює як офлайн, так і онлайн. Якщо ви не маєте можливості знайти чи завантажити необхідне видання, то можете скористатися послугою сканування та електронна доставка документів. Як це можна зробити?
Заходимо на сайт бібліотеки. Обираємо вкладинку «Сервіси та послуги». Далі «Сканування та доставка». Натискаємо. В електронному каталозі бібліотеки знаходимо необхідну статтю чи книгу для сканування. Далі заповнюємо форму чи надсилаємо на електронну скриньку бібліотеки необхідний запит. Зверніть увагу, що сканувати можна статті, опубліковані в збірниках та періодичних виданнях, окремі сторінки, фрагменти або розділи з книг. Також доступні для сканування офіційні та нормативні документи. Заповнюємо форму. Вказуємо прізвище, ім'я та по батькові. Зазначаємо ваш статус: студент, аспірант, співробітник чи то сторонній користувач. Зазначаємо факультет, групу, підрозділ, посаду. Обов'язково прописуємо контактний телефон та вашу електронну адресу. В примітках вказуємо інформацію щодо видання. Наприклад, «Еяль на гачку. Як створити продукт, що чіпляє. Київ, 2017 рік» та сторінки, які необхідно відсканувати. Тобто обов'язково вказуємо автора, назву твору, рік видання і сторінки для сканування. Обираємо формат файлу для збереження документу, наприклад, PDF. Відповідно до Закону України про авторське право та суміжні права, копія відтвореного твору використовуватиметься з метою навчання, наукового або приватного дослідження. Погоджуємось, ставимо так. Далі надаємо згоду на обробку ваших персональних даних. Ставимо так та надсилаємо форму. Отримавши ваше замовлення, ми відразу виконуємо його. Протягом 3 робочих днів на вашу електронну адресу надійде інформація про відсканований матеріал. Чекаємо на ваші замовлення.